То ставте лайки. Зараз я вам буду показувати свій обновлений костюм з паперового будинку. Перший автомат М шістнадцять, граната, рація, револьвер. Далі хочу вам показати, як правильно па-, як, як це правильно, як падати, як я вмію пан-, падати. Далі, далі отак. Це нам зараз не пригодиться. Покажу вам збоку, бо мені так буде легше. Показую. Перший, другий, третій. Третій буде цікавіший. Мене ж револьвер залетів в сторону. І четвертий. Четвертий покажу в бою. Зараз я вернуся. Показую вже знову, сам знову. Ну як вам? Думаю, це, це нормально вийшло. Далі хочу вам показати ще одне обновлене знаряддя всього. Хочу вам показати гіперзвукові наушники, які допомагають від пострілу гранат. Надіваєш і нічого не чуєш. Далі я вам покажу оновлений пістолет за, за, запасного старого пістолета оцього. Тепер є отакий.
Правда, правда, він не дуже нормальний, просто трохи заїдає, бо він був в піску. Далі я вам покажу ще одне знаряддя, це, це, отак, от бін, це бінокль воєнний. Дивіться з цієї сторони. Я вас бачу дуже близько. Див- Дивлюсь з цієї сторони, ви зараз дуже далеко. І антистрес. Завжди, він завжди має бути, щоб зняти біль. Навіть якщо, навіть якщо ви поранені, ви все одно маєте його пожем'якати, щоб вам стало краще. Добре. Будемо закінчувати на цьому. І хочу дуже подякувати за активність, що ви підписуєтесь. Активно підписуєтесь, ставите лайки. Я бачу, що вам подобається цей контент. І я, я продовжу знімати відео для вас. Ну добре, закінчуюсь. На, на сьогодні це все. Всім па-па, підписуйтесь, ставте лайки.